Всім доброго дня! Сьогодні двадцять перше жовтня і ми ораємо стерню від, після ячменю. Солому ми не забирали, не палили нічого, просто передискували і приорюємо. А то у нас була бульба, також приорюємо. Бульбянка ся легше оре. Ань по звуку чути, що трактору легше стало. Відрегулювали ми плуги вроді добре. Маємо ще орати півтора гектари. Нині ми маємо то зорати. Та ясно, що ми то нині зоримо. Якщо все буде добре. Будемо ми тут сіяти пшеницю. Трохи пізнувати вже для пшениці, але не знати, чи ми будемо просту сіяти пшеницю, чи я забув, як се називає той сорт, що се сіє коли-небудь. Вона типу може бути і озима, і яра. Можна і в лютому сіяти, і в, і в січні, і в грудні. Не знаю, може ще й таку посіємо, звичайно. Так. Йду на другий. Плаваючи. Доорали ми того поле. О, я тут підорав. Тато ще щось там доорі. А що соя так от? Ще не готова. Ну, типа, ще не дозріла. О.
Стручки ще типу вже стріляють, ну типу не стріляють, а сухі, а ще зерно м'ягеньке, ну м'яке таке. Що брати на зуб, то м'яке. А чекай, поки тато звідти поїде. І ми будемо ще то орати. Пол- Полиці вже блистять. Ораємо далі. Я вже попробував на третій, на третій йде добре. Та й ору на третій. Вона досить нормальна, але нам більше і не треба. Йдем, е, ми трохи порівняємо того року поля, то ми йдемо в одну сторону, ну тако, в одну сторону туди, в другу сторону назад. Так от ходимо. Це як я майже рівно, ну, відбив межу. Перший раз нині відбивав. Вроді рівно. Хіба там от чуть так з'їхав, ну то таке. Все, їд, їдемо до гори. Тут два ми вже зорали. Їдемо ще там ще там дорювати. Все. Зорали, що ми мали нині зорати. Почистив я трохи плуг. І їдемо ми до хати. А дуже звідти їде. Та й все. Всім дякую за перегляд. Таке коротке досить вийшло відео. До нових зустрічей!